Всім доброго вечора. Я вже зібралася йти відпочивати і сиділа, милувалася цими картинами. Ну, тут Богданчик попав, правда, в кадр. Е, Трішки не фіксується. Хочу вам показати, як я ось цю стіну. Е, Тут у нас стояла гірка або стінка, як сказати, і я зробила трішки перестановку і повішала отут ось всі ці картини, які мені присилали мої підписники. Підписниці, вірніше. Зараз так попробую ближче, ну, відбиває світло. Бачите, оце ось вишивочка, це Людочка мені присилала. Ось вишивка. А ну так не дуже фіксується. І он вишивка. Ой, треба на диван вилазить. І ось вишивка бузок. Бачите? Так, а це Надічка присилала це. Е, це так голову задерла, незручно <laughs> говорить. Це маль... ну, вона малювала ці картини. Ось така картина. Ось картина. І, і ось мальована картина. Ну, ще хочу показати вам, який, який я купила ще з оцієї, з оцієї посилки. Е, я собі, ну, дозволила так, за, залишила таке покривало. Воно таке <clears throat> міцненьке, ніби ажурне, але доволі таке воно щільне. І ось бачите, такі китички, воно в гарному стані. Воно на цей диван просто дуже підходить. І я його вирішила залишити. Ну, тут вироби ці виставила, бо вже завтра буду їх відправляти і прийдуть ті замовниці, що замовляли тут, ну, дома, то не знаю, чи все я виставила. Ще один кошик на вулиці, там досихає. От такі кошики ось. І е, ще два підноси. До речі, от у мене питали е, за отей піднос. Дівчатка питали, колір такий цікавий. Це я просто купила спиртову морилку е, вишня і розвела її з водою, щоб е, такий був більш, ну, не, не такий темний, не насичений колір. Хоча я думаю, що навіть в темному кольорі воно було б по-своєму. І бачите, мені подобається, що такий меланж, що воно м, Не, неоднорідне. Ну, цей меланж, він, та, в принципі, і на цих виробах є меланж. Ну, він придає якоїсь такої більш природності, мені здається. Так, і зараз ще підемо подивимося, зараз, верніше, підемо подивимося ще на одній стіні я е, повішала картини. Ну, я не буду відключатися. Отак ми підемо зараз подивимося. Тут в кадр попадають посилочки. Це все розкладено, все завтра буде пакуватися. І ось ці картини ви бачили, це Леночка, моя невісточка, малювала. Потім ось Надічка прислала мені оці дві картини. Ем, ось, ну, маки такі з ромашками, бачите, мальована. І ось така, як яблуневий цвіт, квіточка. Ну і це Леночка малювала. І ще хочу показати е, стіну, стіну із тарілками. Ну, так незручно. Бачите, ем, ось причепила я оцю новеньку тарілочку, маленьку. Е, і ось ці тарілки, ці, що були. Ну, звичайно, трохи портить, псує е, зовнішній вид ота комунікація. Я вже думала, що їй зробити, але ще не придумала якось її, щоб, та, щоб закрити. От. От такі е, тарілочки. Трішки відсвічує. Ну, все, трішки показала вам е, мистецтва перед сном. Всім мирної тихої ночі. Всім дякую. Зустрінемось. Всіх обняла.